Соціальний цех у селі Степанівка на Вінниччині. Облаштували його у приміщенні місцевого дитсадка. Сьогодні для українських захисників роблять тушкованки. За словами волонтерки Юлії Гаврилюк, одні господині працюють тут, інші вдома.
У нас є домашня автоклав «Гвардія», яка щодня додому бере продукцію і готує в своїх автоклавах. Від початку односельчани, які нас намагалися підтримати і так само працювали на перемогу, безкоштовно нам надали вісімнадцять свиней. Вже нас знають, нам допомагають, щось привозять, якусь олію, крупи.
Тушкованки жінки роблять зі свинини. Спершу м'ясо розробляють, потім маринують.
Кладемо м'яско, кладемо душу і любов свою, щоб було дуже смачно для наших хлопчиків.
М'ясо фасують у пакети та герметично склеюють.
Така виходить тушоночка в реторт-пакетах, а далі автоклав.
У роботі господині використовують два автоклави, кожен по п'ятдесят сім порцій. Пакунки фасують по триста п'ятдесят та чотириста двадцять грамів, розповідає волонтерка Юлія Гаврилюк.
Отак виглядають наші сучасні тушкованки. Хлопці зазвичай останнім часом дуже просять порційні готові якісь смаколики.
Зінаїда Захарова для захисників готує з перших днів повномасштабного вторгнення. Сьогодні відповідає за тушкованку з риби та оселедець.
Коліандр, листя лаврове, цибуля, уксус, олійка, сахар, сіль, часник. Все мішаємо, воно постоїть сутки і пакуємо його в баночки. Тушонку все додаємо душі свої, все віддаємо своє, щоб було все смачно.
Наразі у соціальному цеху працює десять жінок. У багатьох, каже Зінаїда, чоловіки служать у лавах Зе Ес У. За день виготовляють від ста п'ятдесяти до шестисот порцій. Загалом за вісім місяців роботи військовим передали шістдесят вісім тисяч порцій тушкованок. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.